Всім добра, здоров'ячка. Сьогодні в відео хочу показати інструкцію, зробити короткий огляд інструкції до мотоблоків Кентавр. І заодно, скажімо, розвіяти деякі міфи, бо по-різному пишуть, по-різному відео розповідають вам. А тут, скажімо, візьмемо безпосередньо з першого джерела. <clears throat> Ну що ж, при покупці мотоблока Кентавр вам дадуть отаку книжку. До речі, я вже робив огляд інструкції Зубра, там книжка набагато більша, плюс там само собою такий шильдик права дається. Тут а зараз в Кентавра лише одна книжечка. Так, щоб всім було видно. Ну, вона до всього модельного ряду, бачите, тут всі є позначення мотоблоки. Вісьмерка це 1080, це вісьмерка, 10, 10 десятка і дванадцятка це дванадцятка. Ну що ж, заодно я, скажімо, зупинюсь на таких моментах, скажімо, спірних чи, як сказати, де потрібно уточнення, чи по-різному трактують їх. Ну давайте почнемо. От вся інформація, хто їх, також щоб все було видно. Ну, хочу звернути інформацію, що вони всі з Дніпра. Цей мотоблок — це один постачальник на Україну, от його позначення є. Правда, різні продавці цього постачальника, продавці беруть і вже, відповідно, там роблять свою націнку. Ну, тут позначки. Та коротко. Тут, я думаю, опис виробу, призначення його. Думаю, всі знають. Мотоблок, він і мотоблок. Опис. Це його опис, позначення. Там де АКБ, коробка перемикання. Так, на рахунок АКБ повернемось до гарантії. Гарантія на АКБ півроку, 6 місяців, не 2 роки, як на повністю весь виріб. І взагалі, що таке гарантія? Гарантія — це поняття, скажімо, розтяжне. І не на все вона дається 2 роки. Так, ідемте далі. Ну, тут позначення.
Це десятка вже йде. То вісьмерка була двигун. То позначення двигуна, коробки. Але, як на мене, воно все однакове. Причому тут є примітка, що вони можуть малюнок і в дійсності може, ну, не відповідати. Дванадцятка, 10, 12. Думаю, тут нема на чому такому зупинятися. Ну, технічні дані. Ну, це не цікаво. Ось тут вже буде цікавіше. От, ви мене запитували. Давайте ручку візьму. Ви мене запитували про масу. Маса 10, от 10, 10 дає, от його маса. І маса вісьмерки, десятки, дванадцятки з електростартером і без. Ось дивіться. Получається, в мене десятка є. Вага, повністю вага з рідинами 292 кілограма. 289, 292, пустий 282. Ось. Це на рахунок цього вісьмерка. Ну от, самі бачите, 234. Далі йдемо. Що мене цікавить, я зупиняюсь на тих моментах, на які ви мене запитували. Розхід палива, я знімав відео, до речі. От. 1,87. Це літр на годину. Якщо вісьмерка 1,71, то десятка 1,87. Ну, більший об'єм згорання камери. Потужність 7,41. І бачите, якщо взяти, то різниця не зовсім невелика. Ну, якщо взяти вісьмерку і дванадцятку порівнювати, тут майже в два рази. Об'єм паливного бака 6 літрів. Об'єм картера в двигуні 2 літри, ну я зустрічав 1,8. І от буквально знімав відео останнє, хтось мені писав, яке мастило рекомендує виробник 10В40, чорним по білому. Фокусую. 10В40. Мастило для цього ТАТ-17 для редуктора. Не 15В40, не 5В40, іменно 10В40. Через те я взяв 20 літрів 10В40.
Так, йдемо далі. Ну, комплектація, вона може бути різною, тому, я думаю, на ній зупинятися не варто. Про редуктор, ну, якби не можу нічого сказати, поки кентавровський. Ну, електроживлення фари. Там є малюнок. До речі, буде окремо відео про фару. Не знімаю чого, бо треба дріт, та й дріт, який ділить, дуже тоненький, він, ну, як сказати, як пластилін. Треба хороше метри два дроту, в мене його немає, тому я не встановлюю. Ну, я підключав, вона хорошо працює, скажу так, напряму робив. Якось, по можливості, навіть якщо не буде дроту, то я підключу так, щоб вам показати як. Мінімум, максимум, хоча позначення на щупу в кентаврському там дуже погано видно. Оцей мінімум, максимум дуже погано видно. Тут чого іменно 10В40 треба мастило ляти. І заборонено використовувати синтетичні мастила сюди. От ця відповідно до температури, що саме заборонено. Так. Перевірка, перевірка. От паливний бак, скільки має бути 2,5 см не доставати. Хоча він, в принципі, плотно закриває, але тут, бачите, має не доставати. Взагалі, на рахунок паливного, паливного бака. Поставте паливний фільтр МТЗовський, який я поставив на зубр. І я думаю, там ще пів літра добре буде в цьому. Ну, можна сміло половину заправляти бака і не більше того. І воно не буде хлюпати, так як я це роблю на зуброві. От змішання різних типів не можна. Я думаю, це всі знають.
Нова. Запитували обкатка. Я зачитувати не буду, але тут зачитаю, що не можна навантажувати і робити навантаження більше 80% допустимої маси. Допустима маса на всі мотоблоки 1 тонна. От, період обкатки. Період обкатки, на які передачі потрібно скільки проїхати. 25 годин. Показую, 25 годин обкатки. А не так, що ви зразу мотоблока в фрезування, там нагрузили його зверху. Ну, я таке не роблю, я просто катаюся. Самі бачите по відео, як я знімаю. Справа в тому, що це ваша справа, як ви будете обкатувати. Але я вважаю, що його навантажувати, особливо чіпляти фрезу, там каміння, там буксувати десь ним не потрібно. Хоча б цих 25 годин. Далі поміняти мастило, подивитися, чи там стружки нема. Хоча багато пише, що стружка є, лише тоді навантажувати. Так, потім, після обкатки регулювання. Ну, це понятно, я вже раз регулював, два регулював, третій раз ще поміняю мастило. Ще буде регулювання, щеплення. До речі, от, на рахунок клапанів <clears throat> я вже показував, як там регулювати. Ми всі регулюємо, ну, цим, як вони там називаються, цим підкладками 0,20, по-моєму, 0,25. Хоча мотоблок, він не регулюється так. По-правильному він регулюється, от тут пише, спеціалісти знають як, він закручується повністю, відкручується, по-моєму, на скількись там градусів. Я це не знаю, спеціалістів нема, відео на рахунок цього нема, і мені це не показують. Вони знають, що я зніму відео і покажу вам. Так що, ну, от даже обкатка ґрунтофрези на холостому ході. Не знаю, як це на холостому ході. А, що притерлося, це не давати нагрузку. Ну, я думаю, по ораному не так, що от де не оране, де нагрузка є, не на забитій землі, а думаю, помаленьку брати і так. Йдемте далі, що тут ще є цікаво. От схема фари, будь ласка, хто там запитував, і не один запитував. Що тут ще є таке, на чому? От ще тут схема є.
Ну, технічне обслуговування. Фільтр, хоча тут не такий фільтр. АКБ. Регулювання, ну це таке. А, до регулювання запитують до лапок. Це хочу. До цих лапок лише в крайньому випадку лізти. Цей бочівник треба змазувати. Солярка ви лише миєте, ви не змазуєте його. Це примітка така. Його, само собою, мити соляркою і змазувати мастилом синтетичним. Я хаду використовую. Ну, те, що в пилку заправляю, то я і сюди його використовую. І попробувати його змастити, помити, відкрутити, от зняти цього колпачка, відкрутити гайку, послабити, якщо є погано включається його. Чуть-чуть відпустити його. Побачите, воно це щеплення, це має спокійно ходити. Коли це не допомагає, лише тоді лізти вже до цих лапок. Подивитись пару відео, прочитати інструкцію, тоді я навіть не знаю, бо я регулював їх чи раз, чи два рази. І то я по чийомусь відео регулював. Транспортування. Ну, транспортування і зберігання. Від себе скажу так, що мотоблок розрахований на 3000 мотогодин повністю. І далі він йде в утилізацію. От мій мотоблок, я вже говорив про це. Зубр. Там вже дві з гаком є. Самі бачите, які проблеми з ним. Є постійно ремонт, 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 ремонт. Ну, можна його все зробити, але це буде коштувати як новий мотоблок. Тому він йде вже після 3 мотогодин. В залежності від навантаження. Ну, пишуть 3000, але я думаю менше. Він йде вже в утиль. Ну як, не можна там їздити, ну, бажано без навантаження, це особисто моя думка. Ну, тут несправність, несправності, несправності, але коли вже мотоблок, вони не це, в мене не стоїть навіть ще печать. Там далі і стоїть, не буду показувати, де там що, де я купував. Ну, ось так. На більшість я відповів питань. Якщо є питання, можете мені задавати. Чекаю коментарів. Може, щось десь не сказав, скажу обов'язково. До нових відео. Всім приємного дня та хорошої техніки.